Увага українців прикута цього тижня до Вашингтона, де після двох місяців затримок з'явився поступ щодо допомоги Україні у Палаті представників. Конгресмени збираються розглядати новий законопроєкт вже у суботу разом із іншими ініціативами для фінансування потреб нацбезпеки. Чи вдасться набрати необхідну підтримку та коли може проголосувати, підписати цей законопроєкт президент? Розпитаємо у моєї колеги Тетяни Ворожко. Вітаю, Таню.
Вітаю, Марія.
Таню, скажи, будь ласка, чи є шанс, що допомогу Україні таки погодять цього тижня та що говорять опоненти і прихильники законопроєкту?
Ну, дійсно, шанс такий залишається. Конгресмени планують працювати в суботу, вони можуть продовжити свою роботу і в неділю, якщо, якщо цього вимагатиме ситуація. Так само Сенат має повний, скажімо, контроль над своїм розкладом. А що стосується позиції, то, в принципі, наразі позиція буде все ж таки залежати від того, яким буде остаточний текст цих, цього закону або цих, цих законопроєктів. Наразі опублікований текст, який будуть, ймовірно, вноситися поправки. А якщо подивитися на позиції різних сторін, демократи, вони казали, що вони підтримують законопроект, якщо він буде віддзеркалювати основні позиції національної безпеки сенатського законопроекту, так і є, це, це присутнє, а також, що там будуть повні суми на допомогу а, Україні, а також, що там буде сума на гуманітарну допомогу, в першу чергу, для Гази. Це є. А якщо говорити про республіканців, які Україну підтримують, так само вони, звичайно, що вони цим законопроектом задоволені. А далі ми дивимося на ще дві групи республіканців. Одна група республіканців говорить про те, що вони будуть підтримувати, що вони, скажімо так, не підтримували допомогу Україні через те, що першим чер... першою справою треба вирішити ситуацію щодо кордону, посилити український, посилити кордон між Сполученими Штатами і Мексикою. Власне, був запропонований ще п'ятий законопроект, його доля наразі невідома. Наразі тривають розгляд щодо того винесення на процедурний, такий процедурний момент щодо винесення на голосування чотирьох законопроектів. Цього п'ятого там немає, але все ж таки текст опублікований, доля незрозуміло, але так само він може вплинути певною мірою на позицію деяких республіканців. Ну і, звичайно, є ще одна група республіканців, яких не задовольняє будь-що, якщо там є присутня допомога Україні, і, власне, вже вони погрожують відставкою спікеру.
Таню, ну власне, я знаю, що ти сьогодні вже встигла ознайомитись із текстом цього четвертого документу, який можуть голосувати в суботу. Там йдеться про фінансування України за рахунок конфіскованих російських активів. Що він передбачає?
Дивіться, там є три положення, які стосуються, не всі положення стосуються України, але там є три положення, які України стосуються. Це додаткові санкції на російських олігархів. Далі є додаткові санкції на осіб, причетних до трансферу технологій з Ірану та Китаю для виробництва, для виробництва дронів, які використовуються проти України. А також там передбачається також а, механізм, ну, пропонується механізм замор... використання заморожених активів російських олігархів на п'ять мільярдів доларів, які перебувають на території Сполучених Штатів, а для того, щоб використовувати на відбудову або на компенсацію України. Тобто вони можуть передаватися в два різні фонди, які будуть використовуватися на користь Україні.
Таню, ну власне, спікер Джонсон майже два місяці зволікав виставляти допомогу Україні на голосування. Що змінилось зараз та чи дійсно щирі ці зусилля?
Ну, дивіться, коли він ще був звичайним конгресменом, він а, таких дотримався більш ізоляціоністських поглядів. Зараз ми бачимо певний таку, знаєте, еволюцію його поглядів. Він стає таким більшим республіканцем такого рейганівського толку, і він сам, і ті, хто його близько знає, кажуть, вони пояснюють це тим, що він знайомиться, він просто більше знає, він більше ознайомлений з брифінгами розвідки, Пентагону і краще розуміє картину в світі. І, в принципі, на свою, на цю критику він, ну, тобто він відповідає, що він відданий підтримці України та інших союзників. Давайте послухаємо.
I'm doing here what I believe to be the right thing.
Усе, що я роблю, я вважаю правильним.
Um, I think providing lethal aid to Ukraine right now is critically important.
Я вважаю, що надання летальної допомоги Україні зараз є критично важливим.
I really do. I really do believe the intel and, and the briefings that we've gotten that, that, um, that I, I believe Xi and, and, and Vladimir Putin and, and Iran really are an axis of evil.
Справді, я дійсно вірю розвідці, в нас були брифінги. Я вважаю, що Сі Цзіньпін, Владімір Путін та Іран дійсно є віссю зла. Думаю, що вони координують свої дії.
I think they're in coordination on this.
Вважаю, що Путін продовжив би марширувати Європою, якби йому дозволили.
I think that Vladimir Putin would continue to march through Europe if he were allowed.
Думаю, далі він може піти на Балкани, він може мати протистояння з Польщею чи одним із наших союзників по НАТО.
I think he might go to the Balkans next. I think he might have a showdown with Poland or one of our NATO allies. To put it bluntly, I would rather send bullets, uh, to Ukraine than American boys.
Відверто кажучи, я б краще відправив кулі в Україну, аніж американських хлопців. Цієї осені мій син збирається почати навчання у військово-морській академії.
My son's gonna begin at the Naval Academy this fall. This is a live battle for me, as it is so many American families.
Для мене реальна ситуація, як і для багатьох американських сімей. Це не гра, це не жарт.
This is not a game. It's not a joke. We can't play politics with this.
Ми не можемо гратись у політику, ми повинні вчинити правильно.
We have to do the right thing. Now, I'm gonna allow an opportunity.
Ну і, власне, спікеру Джонсону це дійсно може в певною мірою обійтися посадою. Два, як я сказала, два конгресмени погрожують розпочати процедуру його відставки, але, в принципі, не зрозуміло, чи може закінчити цей процес. А чи зараз обговорюється така, знаєте, повідомлення про те, що вносяться нові правила, які зроблять його позицію більш стійкою, а чи підтримують інші республіканці цей, а, цей процес, а чи підтримують демократи спікера Джонсона, як вони про це сигналізували, вони йому це, ну, те, що обіцяли, вони давали зрозуміти. Ну і така остання можливість того, що а, оскільки дуже невеличка різниця між кількістю демократів і республіканців в Палаті представників, то процедура ризикована і для республіканців, і спікерство так само може перейти до демократів.
Таню, дякую тобі. Я нагадаю, що про політичну боротьбу щодо нового законопроєкту про допомогу Україні нам розповідала Тетяна Ворожко.